Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви сидите біля моря. Хвилі повільно набігають на берег, а золотий захід сонця наповнює все навколо теплом і спокоєм. Сьогодні ви відчуваєте, що світ навколо змінюється, але тут, біля моря, ви знаходите свою точку опори. Зробіть ще один вдих і уявіть, що з кожним видихом хвилі забирають ваші переживання та тривоги. Море каже вам: все мине, ти сильний, ти сильна, ти здатний, здатна адаптуватись. Нехай ці слова закарбуються у вашій свідомості. Ви як море, глибокі, сильні та здатні змінювати форму, залишаючись собою. Зробіть ще один глибокий вдих, і коли ви будете готові, відкривайте очі. Ви сильніші, ніж думаєте.